Сьогодні з пастором Джозефом Принсом ви готові до Божого слова і до того, що є у Бога для нас цього року? Сідайте та приємного перегляду. Рік видіння Хазон. Хазон – це єврейське слово, яке означає пророчі видіння від Бога. Коли Бог звертається до вас через картинки, це видіння Хазон Це видіння відрізняється від видінь світу і диявола. Тим що його результати богоподібні. Якщо Бог проголошує його, показує його, то воно виповниться. Амінь. Я хочу навчити вас, як приймати Божевидіння Хазон. Коли ви просите Бога, будьте готові. Амінь. Якщо ви просите у Бога чогось, якщо ви пам'ятаєте в посланні Якова, в першому розділі п'ятому вірші сказано. А якщо комусь з вас не стачає мудрості або видіння, амінь, все це пов'язано зі словом мудрість. Якщо вам бракує видіння, вам потрібна мудрість Божа. І що вам потрібно зробити? Нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє. Він не буде докоряти вам за це. Він дасть вам просто, але нехай просить із вірою без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібне. До морської хвилі, яку не кидає вітер у Біблії є безліч образів. Вона каже, що людина, яка має сумніви, схожа на хвилю на морі, яку підіймає та кидає вітер. Не будьте як така людина. Двоєдушна людина не постійна на усіх дорогах своїх. І коли ви просите, просіть у вірі. Амінь. Витягайте свій блокнот і питайте у Господа, як ти бачиш цю ситуацію. Якщо у вас є важка ситуація, в якій ви хочете отримати Божу відповідь, ви можете поставити Господу питання, а потім трохи помолитися в дусі. Амінь. І Слухати амінь і побачити. Пам'ятаєте, що говорив Авакум. Хай виглядає, щоб бачити. Він хотів побачити ці образи. Амінь. Не забувайте про цей принцип у новому завіті. Якщо образ видіння, сон або пророцтво від Бога насправді все це приходить через пророцтва. Коли ви пророкуєте, ви зазвичай пророкуєте видіння. Амінь. Ви пророкуєте видіння, як це робив пророк Авакум. Він пророкував видіннями. Амінь. Самуїл пророкував видіннями. Амінь. Ви ділитеся образом віри з тим, кому пророкуєте, з людиною, групою або народом. Ви передаєте їм видіння. але в новому завіті все не так, як у старому. у старому завіті, особливо до того, як прийшов на і Вавилон, захопивши Єрусалим та Юдею, Багато видінь, які отримували пророки, були видіннями про національну кризу, війну, кровопролиття. Чи відбувається те саме й сьогодні? Послухайте уважно: якщо ви живете в новому завіті, то ви вже не повинні рухатися в руслі страшних видінь і страшних наслідків. Це може бути попередження, але воно повинно нести позитивний результат у повчанні. Ось чому цей вірш завжди повинен бути в вашому серці. Так, пророцтво або видіння нового завіту має ось такий вигляд. Перша до Коринтян 14.3. А хто пророкує, як ви пророкуєте? У якій формі? Зазвичай у формі видінь або образів. Не лише у вигляді слів, слова описують картинку. А хто пророкує, ділиться словами, якими його надихнув дух. А хто пророкує, той людям говорить, на збудування, дивіться, і на умовлення, і на розраду. Він завжди збудовує, завжди умовляє, і несе розраду. Ми не можемо сказати те саме про пророків Старого Завіту. Амінь. Часто вони проповідували не розраду, а докір, не збудування руйнування амінь. Вони хотіли, щоб людина дійшла до меж своїх можливостей. Але послухайте, усе це вони робили тому, що вони були під законом. Амінь. Вони були під законом. Ми ж під благодаттю. Амінь. Суд зійшов на агенця Божого, який став жертвою за наші гріхи. Суд зійшов на нього. Наш суд, який повинен був зійти на нас, на наші сім'ї, зійшов на агенця Божого, Сина Божого на Христі. Амінь. Ми живемо на боці благословінь, а не на боці проклять. Амінь. Коли ви отримуєте видіння або сон, або коли ви просите Бога промовити до вас, і ви чекаєте, коли Господь промовить до вас, то пам'ятайте, що ви повинні просити у вірі. Часто Господь дає в такий момент якийсь образ. Не сумнівайтеся, просто запишіть те, що ви бачили. Амінь. Адже коли ви запишете, у вас з'явиться можливість подивитися на це пізніше і зрозуміти, чи відповідає це Писанню Слову Божому, чи ні. Амінь. Це одна з головних переваг того, коли ви записуєте, що Бог показав вам. Але ви повинні робити це згідно з новим заповітом. Для чого? Для повчання, умовляння і розради. Амінь. У вас завжди повинні бути саме такі результати. Деякі люди кажуть, пасторе принц, ви помиляєтеся. Вони досі вважають, що видіння приходять лише у формі, як ми називаємо її, у формі відкритого видіння. Це коли до вас від Бога приходить якась сутність, зазвичай ангел, і приносить послання. І коли ви опиняєтеся в кімнаті з ним, то зазвичай його бачать і інші люди. Я хочу показати вам пророка на ім'я Даниїл. Даниїл отримав від Бога безліч видінь та снів. Біблія говорить у книзі Даниїла, першому розділі Надцятому вірші, а ці четверо юнаків, Даниїл і його друзі, дав їм Бог пізнання та розуміння у кожній книжці та мудрості. А Даниїл розумівся. дивіться, на усякому видінні та снах Даниїл отримав видіння від Бога. Цар на отримав сон від Бога, який він не зміг розтлумачити. Він зібрав усіх своїх мудреців, щоб ті розтлумачили сон, але й вони не змогли. Біблія говорить нам, що Даниїл та його друзі, які були тоді підлітками, звернулися до Бога. Вони належали до мудреців. Амінь. Їх привели з Ізраїлю, щоб вони були частиною мудреців на суді Навуходоносора. Вони молилися Богу і просили у Бога мудрості милості. Як каже Біблія, тоді Даниїлові відкрита була таємниця в нічному видінні. «Даниїл пішов до царя і поділився з ним своїм сном та тлумаченням. «Цар зрозумів, що це було від Бога, і підвищив Даниїла. Але як Даниїл отримував видіння? Ви хочете дізнатися, як Даниїл отримував видіння? Це не завжди були відкриті видіння. Так бувають відкриті видіння. Коли ангел приходить до вас, у мене таких було небагато. Я одного разу з відкритими очима бачив ангела. Це було багато років тому, а потім у мене було безліч видінь всередині, які збулися. Амінь. Подивіться на Даниїла і на те як він отримував видіння. Так? Біблія говорить за першого року Валтасара, царя Вавилонського, бачив Даниїл сон та пророцьке видіння голови своєї на своєму ложі. Оце так. Це не дуже духовно. Ви отримуєте видіння від Бога, лежачи на ліжку? Того часу записав він сон. Ось ми знову бачимо цей принцип. Того часу записав він сон, сказавши з нього головне: знову ж таки, бачив Даниїл сон та пророцьке видіння, де вони були? У його голові, коли він лежав на своєму ліжку. І коли він лежав там, до нього почали приходити видіння, видіння та сни. Він знав, що вони були від Бога. Амінь. Тоді йому потрібно було перо, щоб записати на папірусі те, що він бачив. але це видіння прийшло до нього, коли він лежав у ліжку. Це найбільш недуховний духовний момент. але часто саме так боги промовляє насправді, якщо уважно подивитися на те, як Даниїл витлумачив сон царя на то ми побачимо, що він сказав: Тобі царю, приходили на ложе твої думки ти отримав сон. Це видіння прийшло до тебе, коли ти лежав у ліжку. Навіть цар лежав у ліжку, коли отримав цей сон. Та видіння від Бога. Але часто друзі, ми зневажаємо прості образи. Часто Бог говорить через своє Слово. Ви розумієте, що Боже Слово це образи. Там все у формі образів. Уявімо собі наступний образ, із 127-го псалма. Там сказано оце так буде благословений муж, що боїться він Господа, або поклоняється Господу. Алілуя! Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна. Чому Бог порівнює дружину з плодовитою лозою? Що приносить лоза? Виноград у ті часи в тій культурі. виноград завжди був пов'язаний з вином. Тобто, коли Бог говорить, що твоя дружина буде плідною лозою, він має на увазі, що вона сп'янить тебе. Алілуя! Будьте п'яні в її любові. Амінь. Ісус перетворив воду на вино. Де? На весіллі? Ось вам образ. Для чого Бог давав подібні образи? Щоб наповнити ваше серце. Ви були створені, щоб живитися від образів. Це образи від Бога. А ваші діти, немов саджанці. Коли оливкове дерево старіло, у нього з'являлися молоді пагони. І знаєте, що відбувалося? Це старе дерево відновлювало свою молодість. Ось як збільшувалася тривалість життя дерева. Я кажу про ті дерева, які ми бачимо в гетьсеманському саду. Амінь, це дуже старі дерева. Але якщо уважно придивитися, то ви побачите молоді пагони. Амінь. Вони йдуть від їхніх коренів та стовбурів. Люди спеціально садять молоді пагони біля старого дерева. і воно продовжує жити і рости. Це образ оновлення молодості та довголіття. Коли у вас є діти, це оновлює вашу молодість. Коли Бог захотів оновити мою молодість, він дав мені Джастіна. Амінь. Алілуя. Коли Бог помазує вас оливою, як сказано в 91 му псалмі, вони і в старості плідні. А в 11-му вірші сказано: мене намастив ти оливою свіжою. А потім сказано: і дивилося око моє. Зверніть увагу на результат помазання свіжою оливою. Воно впливає на ваш зір. І дивилося око моє, і бачило перемогу над ворогами. І дивилося око моє. Алілуя. Алілуя! Коли Адам та Єва згрішили, то перше, що трапилося, як каже Біблія, їхні очі відкрилися. Дивіться! І побачила жінка, що дерево добре на їжу. Вона навіть не з'їла від дерева, з якого Бог заборонив їсти, Бог сказав їм: ви можете їсти від будь-якого дерева в раю. Але тільки не від цього. Але диявол обманув жінку. Він сказав їй, ти не помреш. Зверніть увагу, диявол вирішив погратися з її уявою з очима її серця, і побачила жінка, що дерево добре на їжу. Чому вона так вирішила? Вона ніколи не їла від нього. Це було питання її уяви і принадне для очей. Ось чому Ісус говорить: кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив віз нею перелюб у серці своїм. Інакше кажучи, те, що для вас уява для Бога реальність. Ми кажемо це просто фантазія, а Бог каже це реальність. Зверніть увагу, і побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. Звідки прийшло це видіння? Це все було видіння. Вона побачила, це був диявол. Ворог дав їй помилкове видіння, і взяла з його плоду та з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, та й він з'їв. Зверніть увагу, і розкрилися очі в обох них, і пізнали, що вони нагі. Бог не створив людину нагою. Бог говорить у восьмому псалмі, а однак учинив ти його, сина людського. Мало менше від Бога, і славою та величю, ти коронуєш його, сина людського. Слово коронуєш це єврейське слово атар, яке означає кулю, яка оточує вас. Це вінець, який оточує вас. Ви перебуваєте в цьому коконі, у цьому місці золотої слави, величі та краси. Він оточує вас. Коли Адам говорив, Тварини корилися. Коли він говорив, то навіть динозаври корилися. Ось яка влада була у нього. Дивлячись на нього, вони бачили славу Божу. Біблія говорить, що усі згрішили і позбавлені. Слово «позбавлені» означає втратили. Бах. І слава зникла, а людина опинилася нагою. Амінь. Вона побачила себе голою. без засобів. Вона побачила недолік. Побачила негатив. Чому? Тому що її очі відкрилися. Бог хотів, щоб їхні очі відкрилися завдяки дереву життя. Бог створив Адама та Єву, але залишив дещо без змін. Бог не відкрив їхні очі автоматично після того як вдихнув у них життя. Бог хотів, щоб вони зробили вибір. Ви або відкриваєте очі через дерево життя, або відкриваєте їх через дерево пізнання добра та зла. Людина обрала другий варіант Ось чому відбулося гріхопадіння. Амінь. Бог не задумував землю так, щоб на ній були землетруси, посухи щоб тіла людей страждали від хвороб та болю. Бог хотів, щоб на землі був рай. Саме для цього він створив Едем. Але Бог чекав, коли людина зробить вибір. Бог не хотів примушувати людину, але людина зробила неправильний вибір. Амінь. Внаслідок цього всі люди впали. Усі згрішили та позбавлені слави Божої, яка оточувала нас. Амінь. Але прийшов Ісус. Алілуя. Він помер за нас на Христі. Амінь. Ісус Воскрес! Алілуя. Він заплатив ціну за усі наші гріхи, і не тільки Він молився, кажучи, а ту славу, що дав ти мені, я їм передав. Алілуя, амінь. амінь. Я даю їм славу. Амінь. Ісус дав нам славу, яку людина втратила в саду. Алілуя! Слава Богу! Тепер ми увінчені честю та славою у Христі. Аймін. І це видно в невидимому світі. Аллилуйя. Слава означає, що у вас є вага. І коли ви приходите кудись, то усім здається, що прийшла вагома людина. Амінь. Ви не легкий. один з образів прокляття легкість. Але зовсім не такий вигляд має той, хто віншаний славою. Бог віншав людину славою, надавши їй вагу. слово «кавот» на івриті також означає тяжкість алілуя. Амінь. Слава Богу. Отже, коли Адам та Єва згрішили, коли Ісус прийшов, то відновив усе. У той день, коли він воскрес із мертвих, він зробив дещо. Ми не просили у Господа відкриття про це. Ми можемо подумати, що це щось настільки тривіальне, звичайне і просте. Він ішов із двома учнями, які були пригніченими у розпачі. Вони йшли з Єрусалима у свій дім в Емаус, і тут до них підходить Ісус. Біблія говорить, очі їхні були стримані. Як ви пам'ятаєте, коли очі людини відкрилися біля неправильного дерева, вона побачила недолік. Амінь. Тепер, коли вони йшли з Ісусом, Ісус пояснив їм з усього писання, що про нього було, але їхні очі були стримані. Чому? Тому що Ісус хотів дати нам ту саму можливість та привілей. Він хотів, щоб ми бачили його в Писанні. Він почав пояснювати їм в Писанні все те, що було сказано про нього. Він хотів, щоб вони побачили його і повірили. Він хотів, щоб вони побачили його в писанні. І в кінці шляху вони зайшли додому. Їх було двоє. На початку їх теж було двоє, Адам та Єва. У цій же сцені, коли Ісус був з ними, їх теж було двоє. Їх теж було двоє. І ми цілком можемо припустити, що там була пані Клеопа. Ми знаємо, що одного учня звали Клеопа, а ім'я другого невідоме. Це могли бути чоловік та дружина, так само, як на початку в саду, коли Бог ходив за Адамом та Євою. Тепер Ісус ішов з паном та пані Клеопою. Вони увійшли в будинок. Ісус взяв хліб, як каже Біблія, і ото, коли сів він із ними до. Толу, то взяв хліб, поблагословив і ламаючи їм подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його. Тепер їхні очі відкрилися до причастя, до їжі завіту. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його. Не вони впізнали свій недолік, свої помилки, свої негативні риси. Амінь. Не вони впізнали своє сумне становище. Ні, ні, ні. Вони не побачили, що вони нагі або що у них немає чогось. Вони пізнали його, а пізнати його значить, отримати забезпечення, знати його. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Амінь. Знати його значить, отримати все від Бога. Алілуя! Усе тому, що Ісус є всім. З ним приходить все. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Як же не дав би він нам із ним і всього? Найбільше знання це знати Ісуса, але Він став для них не Видимий, і говорили вони один одному. що не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам писання? Друзі, коли я читав цей фрагмент кілька років тому, Господь почав звертатися до мене. Я ніколи не чув, щоб про це проповідували так. Бог сказав мені, те, що вони пережили в Емаусі, схоже на те, що було в саду. Я почав порівнювати ці два моменти і зрозумів, що там могла бути пані Клеопа. Двоє тут, і двоє там. Господь ходив з ними в прохолоді дня, і Господь ішов з ними тут. Амінь. Їхні очі відкрилися, і вони побачили свій недолік, свою наготу, своє гірке становище. Тут же їхні очі відкрилися для пізнання його. Це вічне. Алілуя! Вони побачили його. Амінь. Але що відкрило їхні очі до темряви? Дерево пізнання добра та зла. А що відкрило їхні очі до пізнання його? Пізнання це слово епігеноско, яке означає повноту пізнання Його. Вони взяли участь у вечері Господній. Друзі, порівнюючи цих учнів з подіями в Едемському саду, я бачу, що вечеря завіту це дерево життя для нас сьогодні. Вони повинні були стати причасниками дерева життя, але замість цього вони відкрили свої очі за допомогою іншого дерева. Бог же хотів, щоб вони відкрили свої очі через дерево життя. Тут же ми бачимо, що їхні очі відкрилися завдяки дереву життя, завдяки його тілу та пролитій крові. І щоразу, коли ви берете участь у вечері Господній, ви пізнаєте його дедалі більше й більше. Щоразу, коли ви берете участь у вечері Господній, ви не бачите свою наготу, своє жахливе становище, своє засудження ви будете бачити забезпечення, повноту в ньому. Амінь. Амінь. Ви будете бачити здоров'я та зцілення в Господі. Алілуя! Дякуємо, Господи Ісусе. Якщо ви не приймали Ісуса, не покладалися на Нього як на свого Господа та Спасителя, то повторіть зі мною цю молитву. Скажіть, Отче Небесний: я дякую тобі за те, що Христос помер на Христі за мої гріхи, і що Він воскрес для мого виправдання. Ісус Христос, мій Господь. Скажіть, Ісус Христос, мій Господь та Спаситель, я вдячний тобі. Я праведний завдяки крові Ісуса. Я дякую Тобі за те, що всі мої гріхи прощені. Ти прибрав їх з мого життя. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса, а тепер наповніть своє бачення благословенним життям. Ісус сказав, ось що, нехай ці слова проникнуть у ваше серце. Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком щоб мали. Він не прийшов для того, щоб у вас було більше смерті і смерті з надлишком. Ні. Він прийшов, щоб ви мали життя з надлишком. Уявіть собі це. Амінь. Амінь. Ви повинні побачити його забезпечення, усвідомте це, попросіть його наповнити ваше серце, його баченням для вас цього року.